Всім салют. Ми сьогодні знаходимося в Києві на івенті «На часі». Це благодійний івент на благо ЗСУ. І сьогодні будемо знімати головним чином сцену «Світанок».
Сумний новеліст.
Колір моїх очей червоний, я плачу, коли зігріває бавовна. Стримую в собі страх, що повно. Подивись! Колір моїх очей червоний, я плачу, коли зігріває бавовна. Стримую в собі страх, що повно. Подивись!
З нами зараз засновник та менеджер спільноти «Світанок» Дмитро.
Всім привіт, слава Україні!
Розкажи трохи про бекграунд «Світанку», як це все почалось і що собою представляє ця спільнота.
Його заснував я та мій друг, який проживає в США. Ідея виникла досить спонтанно, але, ну, типу, на тлі того, що був доволі такий дефіцит, напевно, українськомовного контенту, якось виникла така ідея спробувати заснувати якусь таку спільноту, яка буде просувати і допомагати розвиватися молодим артистам новим. Ну і от якось поступово-поступово вже третій рік ми ростемо, набираємо артистів, аудиторію, підтримку маємо від багатьох медіа, від хіп-хоп артистів, поп-артистів, деяких таких як Альона Альона там респектували. Ну от, так якось все виросло досить, знаєш, спонтанно навіть, можна так сказати.
Колір моїх очей червоний, я плачу, коли зігріває бавовна. Стримую в собі страх, що повно. Подивись!
Привіт, хто ти?
Привіт, я музичний блогер Ксав'єр.
Як тобі туса?
Туса взагалі одна з найкращих, на якій я був.
І кого ти прийшов сьогодні послухати?
Перш за все, я прийшов зустрітися з артистами, з якими ми вже роки три знайомі, але працювали тільки в інтернеті. Це Dreamander, це Novelist, Easy Lover, Sleepy Andy. І також побачитись з багатьма людьми, які сюди прийшли, тому що сюди прийшли дуже багато кльових людей.
Ти хто?
Sleepy Andy.
Садноволіст.
Ви взагалі перший раз в Києві виступаєте?
Так.
Як вам взагалі ця локація?
Мені подобається. Мені подобається, що я нарешті чую те, що співаю. Бо на попередніх двох концертах я просто волав впусту. <laughs> А тут можна трошки і почути, що ти робиш.
Який твій улюблений покемон?
Блін, ну їх насправді кілька. Але я дуже люблю Іві і всі його еволюції. Там ж, типа, ти якщо маєш Іві, ти можеш з нього зробити любий тип вообще. І в мене є в ігрушці просто команда еволюції Іві.
Як довго ви робите музику?
Ну, якщо брати в загальному, скільки я там займаюсь музикою, то я ще от в 9 років вже пішов вчитись на гітару. Типу, якось завжди, ну, в цих колах крутився, там то на гітарці грав, то потім на барабанах грав. А потім всі групи порозпадались нахуй, всі забили хуй, і вже взагалі збиратись групами, якщо можна все робити собі вдома самому. І якщо брати вже цю музику, яку зараз, то, напевно, десь від року 19-го.
Я почав займатися, от відпускна точка, коли я не переставав робити, це 17-18 рік.
А розповсюджувати з 20-го року.
Як ви попали на Світанок?
Ми якось, в нас була післяноворічна тусовка, і я завалився до друга на хату, і там у нього вже випивав Діма, один із засновників «Світанку». Я йому почав включати свої демки. Ми так щось трохи покачались, покачались, і через деякий час, типу, я дізнався, що він планує збирати лейбл ще з Андрієм Гавришем із Америки. І стало цікаво, що це буде, як це буде працювати, які там будуть люди. Ми з Дрімандром якби перші вписались на «Світанок». Прикольно, зібралось таке велике ком'юніті, потім воно зменшувалось, потім знову збільшувалось, а ну, те, що зараз мені подобається.
Розламай, як платівку, розірви немов конверт. Окей, зітри мене, як плівку, запиши поверх.
Хто ти?
Влад Рендерс, САП.
Як настрій?
Настрій чудово. Сьогодні ми на часі, класне паті, тут лайнап, всі пацани тут.
Можеш анонсувати якісь свої майбутні релізи?
Так, звісно, можу. У нас повинен вийти реліз зі Sleepy Andy. Він сьогодні, до речі, роз'їбав так знатно. А потім ми плануємо drill альбом, plug альбом. Ну, plug більше епішка буде, і R&B альбом. І це все вже найближчий час.
Який твій улюблений панч в укррепі?
Український реп, ми робимо роботу, мій же ж панч. Тому що інакше не можна. Треба робити, треба їбашити. А ті, хто перевзуваються, перевзувайтесь, пацани, якщо робите файно. Треба, воно треба. Нахуй русню.
Привіт, хто ти?
Я Сергій, одна друга групи Джозерс.
Як тобі тусовочка?
Тусовочка супер, давно слідкую за Світанком і їх артистами. От зараз буде виступати Дрімандер, і він мене покличе на сцену, ми виконуємо спільний трек «Мінус». Журнал «Потоп» номер 3, він вийде в вересні-жовтні 2022. Готуйте свої кошельки, всі кошти підуть на війська, і ви получите те, чого давно бажали або не знали, що хочете.
Салют, ти хто?
Я Easy Lover з Попелу, з Світанку.
Я Сашко Дрімандер з Попелу. Світанку. <laughs>
Попіл — це ваша тусовка?
Це наше творче об'єднання шести так.
Галичанські емо треп-панкери.
Це просто слова, так знаю, все ніштяк, все можливо, і це факт. Твоя мрія допоможе, тільки не дивись назад.
Ви перший раз в Києві виступаєте?
Так, я до цього виступав тільки в Франківську 3 рази.
Так, в Києві перше. Ще у Львові якось колись було. І все.
В яких жанрах ви зараз робите музику переважно?
Зазвичай якийсь мелодичний треп.
Рок, роцк. І ще часом Треп якийсь такий теж мелодійний. І от зараз має вийти якраз. Ми називаємо його інді-треп, бо він такий лайтовий, менш розйобистий, і текста не про гроші і наркотики.
Може, хочете анонсувати якісь майбутні релізи?
Ну, в мене буквально в серпні виходить вже такий щось хайперпопове Купідон. Мертвий Купідон буде називатись трек. І після цього планую ще якийсь МРПП, плюс-мінус 6 треків.
У мене, не знаю коли ще, але десь або кінець літа, або початок осені вийде іпішка, Бульбашка. Ну, там якраз такий лайтовий трепчик буде.
Буквально теж в серпні десь у нас виходить спільний трек з Сліпенді і Дрімандром. Піжамна вечірка буде називатись. А він такий більш,
Я не знаю, рот.
ну, щось таке, та поп-панк.
Поп-панк, напевно.
Це ваш взагалі зараз перший концерт, чи до цього були якісь концерти, тусовки організовані?
Ну, у нас була одна тусовка під назвою «Світанок Фест», тобто яку організовували суто ми від Світанку Івано-Франківську. А до цього, звичайно, ну, в артистів досить непоганий experience у багатьох окремих виступах, деколи вони от збираються в якісь свої тусовки, тобто не обов'язково це повинно бути зв'язано зі Світанком чи організовано Світанком. Тобто їх чують, бачать, знаходять, запрошують на концерти, і це, ну, це дуже круто, і ми тільки це підтримуємо. От Кучер, Лізер так, організовують свої власні.
І справді артисти зі Світанку організовують також свої тусовки. В нас є репортажі від Дурдом Паті і Вулик Влипне від Аве Кучер та Лізард. Йоу, Лізард, ти зараз вже виступаєш на третій тусовці підряд, де ми знімаємо.
Та я далі не закриваю їбалом. Питайте мене все, що хочете, я готовий.
Дивись, ми були на Дурдом Паті, були на тусовці Влипне від Вулику, і ти зараз за Аве Кучером будеш на одній сцені. Як ти собі це уявляєш?
Ну, як бджілка залітає в дурдом і жалить психів. Я думаю, так і буде.
Я буду кричати, коли я просто вже виступаю. Я прям на сцені. Ні, я на сцені прям з тобою базарю, да. Да. Шукай, там недалеко. Чи на, давай.
Знову віщий сон, вейка підйом, почистив зуби і сів за мікро. Мій успіх стоїть в горлі комом. Я зараз в андері, ніби метро. Час.
Всі хочуть вчити, але інфа не достовірна. Та, не купляйте якісь там уроки по крутінню Binance в лівих телеграм-каналах. Я вам краще скину.
Привіт, як справи?
Справи чудово, все добре, все круто. Роз'їбали.
А хто роз'їбав?
Аве Кучер, обожнюю його.
Який твій улюблений панч Вава Кучера?
Цифри капають мені на Тель-Авів, ала віда злаве, роблю собі пап'є-маше, помахай мені папа, хоч Порша поки немає.
А кого ти ще прийшла сьогодні послухати?
Я прийшла послухати Седновеліста.
Я чекала його з зими. Івент від світанку, теж тут на Нижньоюрківській, але ну війна, блядь, йобана русня, і тому все відмінилось, скасувалось. От, і от зараз, за такий довгий період часу, нарешті, я зможу послухати улюбленого виконавця.
А як тобі взагалі така ідея благодійні івенти на благо ЗСУ?
Це тема, це реально тема. Типу, люди взнають більше про українське мистецтво і тим самим допомагають армії. Типу, наближають нашу перемогу як на культурному фронті, так і на звичайному фронті.
Ти хто?
Я кучер.
Ти звідки?
Ну, я, чуваки, я всім кажу, що я з Бердичева. Я прославляю це місто. Моє рідне місто Бердичів. Легендарне.
Як тусовка?
Ми роз'їбали, чуваки. Роз'їбали, правда? Зніміть сюди. Правда роз'їбали?
Роз'єб. Чесно. Реп. Підписуйтесь на SICKRAP.UA обов'язково. Я слухаю Лізарда, Ехтеліба, Нестора, Ава Кучера. Хто у нас ще з класних є? Клонекса іноді, зовсім іноді. Їбаште русню.
Зараз я розкажу, що на мені сьогодні надіто.
Привіт, як настрій?
Привіт, все супер. П'ємо живчик. Живчик — це Україна, це те, що нам треба. Слава Україні.
Дуже задоволений.
Героям слава.
Найки Блезерти. Я сам їх робив, такі з Ліл Піпом, дуже обожнюю Ліл Піпа. Це отакі
Як вам цей захід на часі?
штані. Це дякую моєму корішу Єгору. Дуже дякую, це подарунок. На часі дуже прикольно. Мені він подобається, те, що мені подобається сама ця концепція, що приходить багато українських артистів і просто виступають. Ви можете кудись піти, прийти, твоє місце ніхто не займає, і це супер. То що можеш прийти там, перепити живчика десь, можеш піти потанцювати, послемитись. Це завжди супер. З секонд-хенду кофта 56, або кучер, 60 гривень щось.
Живчик, яблуко чи груша?
Бро, яблуко. Яблуко. Сумка з Аліекспресу, сам розмалював також з Ліл Піпом. Я такий гамобой. Слава, сьогодні на часі, зараз все на часі, тому що кажуть, що там відпочивати не на часі, не на часі там переходити на українську мову, все на часі, все супер, треба це зараз робити, щоб потім було набагато легше. І зараз час. На часі 400 гривень на вході. Тут дуже класно, тут прям.
Хлопці, а ви на кого прийшли сьогодні на концерт?
Я сьогодні прийшов на Лізарда, Йо, Хтеліба, Аве Кучера. Це мої прям улюблені. Це те, що я слухаю кожен день і прям люблю. Дуже, дуже класно, що я з цим познайомився.
З нами.
Suicide. Эхтелиба ее.
Чуваки, ви недавно випустили свій кліп на трек «Кончена».
Я так люблю те, що ти йобнута, те, що ти кончена, сука, мене це заводить. Я так люблю те, що ти йобнута, те, що ти кончена, сука, мене це заводить. Я так люблю, коли ми з тобою двоє з ліжка не злазим під моїми дозами.
Привіт. Привіт, привіт.
Хто з вас йобнута, а хто кончена?
Ну, я думаю, що я йобнута.
Ну, а я відповідно кончена.
Як вам взагалі результат?
Як на мене, має бути в портфоліо якась козирна робота, особливо якщо це Маркомун і Баскет робили. Це, ну, можна буде передивлятись там через декілька років, кайфувати все рівно, бо собі на ютубчику включати і там готувати яєчню зранку і дивитись там. Так люблю те, що ти йобнута. Вот.
Самий крутий чувак. Тому пишіть Марку Муну, знімайте у нього, і буде вам щастя.
Як вам участь в кліпі, в зйомках?
Охуєнно, дуже круто, як і завжди.
Трошки, трошки кончено, трошки йобнуто, але класно.
Нас відпиздили дуже жорстко подушками, ну, типу, знаєте.
По обличчю отримали, ось синяк. Ну, буває, буває. Це така плата за участь в кліпі.
Таких відомих чоловіків, які, да. Ну, я була готова побити цими іграшками, подушками, тільки б знятися у Йої Ехтелібе. Дякувати Богу.
Який ваш улюблений панч в укррепі?
Зараз, зараз, зараз.
Лізард, бабка, боже.
О, про бабку!
Да, це геніально. Грабив бабку біля Приватбанку, у мене тепер бабки, в бабки нема бабок.
Я так хотів просто дихати тобою, просто втікти від усіх ці очі, лежати на ліжку, сікати з водою, слухати те, що твоє шепоче. Я так хотів просто дихати тобою, просто втікти від усіх ці очі, лежати на ліжку, сікати з водою, слухати те, що твою шепоче. Скати крізь пальці золото твого волосся, зорі для нас, ми їх ловимо жменями. Серденько не треба, серденько не треба грати всю ці часто я сумний, хоч завали. Я хочу знати, що ти вірна. Я так хотів, я би так хотів, я так хотів просто дихати тобою, просто втікти від усіх цих за очі, лежати на ліжку, цікатись водою, слухати теж твою шепоч. Неспокійно так, це правда де твоє лице, я його забув. Неспокійно так, це правда сковтнув, не твоє лице, я його забув, коли я згорю. Це питання часу.
Скажеш, може, твій улюблений панч в українському репі?
Я і ти красива пара, немов Ющенко і Мед, це, звичайно, це Клонекс, це Живчик, це кожні шкіряні штани. Це все Клонекс. Клонекса дуже обожнюю. Чекаю альбом, Кодеїнослав. Це, блядь, це найкраще, що я слухав за останній час.
Ну, в мене немає улюблених панчів, тому що я перший раз це все.
Те, що ти йобнута, те, що ти кончена, сука.
А, ну це, бля, хороший трек.
Не це
Сьогодні в метро почув, мені друг скинув.
Тотальна екранізація.
Кончено.
У вас є багато артистів з Івано-Франківська останнім часом. Взагалі артисти підписались у вас на лейбл з різних міст, в тому числі Лізард, до недавнього часу був Нестор. Плануєте розширятися в цьому плані?
Ну, дивіться, в цьому плані ми зараз навпаки плануємо дещо звужуватись, тобто відсіювати і більше фокусно працювати на кількох артистах, тобто як лейбл. Як спільнота, так, ми будемо постійно розширюватись, набирати нових людей, і вже, наприклад, ось з цього пулу, який сформувався, будемо вже відбирати на суто на лейбл для прицільної роботи і розвитку артиста.
Ти хто?
Тот Slayer.
Що по шмоту?
Кроссы, форсы белые, которые популяризировал A$AP Rocky.
А ви перший раз в цьому місці?
Да, я вообще в первый раз в Киеве. Вот сегодня третий день в Киеве был.
А ти з якого міста?
Из Харькова. Штаны A$AP Rocky из клипа Magnolia Playboi Carti.
І як тобі тусовочка ця?
Вроде жестко, я пока еще не прочувствовал, но прикольно, мне нравится. Мне интересно, как тут вечером. Ремень Феррагамо нашел на улице, на помойке.
Ти взагалі віднедавна почав робити українською музон. Як тобі взагалі це?
Мне нравится вообще очень украинский. Мне всегда больше нравился украинский, чем русский, как язык. Просто сложнее было в русскоговорящем регионе говорить, ну, на украинском. И, ну, я так в основном в школе учил чисто через литературу и все такое, типа. Так мне на украинском даже больше нравится, типа, музыку делать, потому что он мелодичнее намного. Футболка Grove Street, oversize. С жирного типа какого-то, короче.
А у тебе вже є якийсь трек, який можна послухати на площадках?
Да, на площадках есть трек Дэнни Фэнтом. И второй трек там последний только парт на украинском. Wake Up, Кобзарю называется. Сумка с барика. 300 гривен, наверное. 250 может.
А скільки років ти вже робиш музику?
Один год. Цепь у собаки украл, короче. А с Максом мы познакомились в феврале где-то. И вот с того момента прям плотно делаем музыку. Он меня в ТикТоке нашел, типа с видосов, с демок еще первых. У меня там подписчиков, ну, раза в три меньше было, чем сейчас. И вот сейчас плотно делаем музычку. Вторая тоже.
Це твій перший виступ, чи ти раніше виступав?
Я один раз в январе выступал, но это был такое, я лучше не буду об этом вспоминать. Это было такое себе, конечно. Это вот малого побил какого-то, с руки снял. Вот это хз вообще. Вот это слава Украине.
Героям слава. Може, хочеш сказати щось нашим глядачам?
Не знаю, короче, силы всем, там, пережить все это. То, что сейчас происходит. Музыка украинская сейчас возродится, все будет жестко. И на мировой рынок выйдем, короче.
Зараз появилось дуже багато фрешменів в українському репі, які перейшли На українську мову або почали творчість свою українською мовою. Як ви до цього ставитесь?
Ну, в принципі, це нормально те, що вони так зробили, тому що якби вони далі продовжили на російській, я би їх не розумів. В принципі, я не проти цього. Мені навіть подобається багато людей, які перейшли якраз таки з російської на українську, є дуже круті чуваки.
Ну, теж нормально, супер, що перейшли. Повага за це.
Ну, завжди є якби такий момент переобування, але, ну, я не вважаю це хуйовим, тому що хочеться, щоб українська індустрія розвивалася, і якщо чуваки, ну, зараз уже під час війни, хоча б зараз вони викупили, що не треба підтримувати, блядь, мову, якою вбиває, ну, віддають наказ вбивати наших людей, то це вже заєбісь, що вони це викупили зараз. І, ну, добре, що це розвивається, що це рухається, з'являється більше виконавців. Я думаю, що далі буде тільки краще ставати.
Так, я плюсуюсь. Типу, має робитися наша індустрія цілком українськомовна. А як хуйня, як якийсь андер, як щось хороше, типу, максимально різнобічне. Це має розвиватися в тому напрямку, в якому зараз зароджується і перезароджується.
Може, хочеш передати щось нашим глядачам?
Вашим глядачам обов'язково підписуватися, дивитися, стежити за SICKRAP.UA. Дуже круті чуваки, мутять крутий контент і, думаю, будуть мутити ще крутіший. Тому обов'язково стежте за ними.
Лайк, підписка, дзвіночок.
Колір моїх очей, очей червоний, я плачу, коли зігріває бавовна. Стримуй в собі, страшно чи повно. Подивись, колір моїх очей червоний, я плачу, коли зігріває бавовна.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Україна!
Понад усе. Путін хуйло.
Росія підарас.